VIP Тернопіль.
Шановні друзі, команда КВН VIP Тернопіль представляє свій серіал.
Наша сімейка найкраща в світі, ну а ми унікальні діти. Хтось полюбляє кіндер пінгві, ну а хтось носити стрінги. Зачесані, як дівки, не прасують сорочки. Кажуть люди, що ми мамині синочки. Уара-па-па-па-па-па, мамині синочки. Уара-па-па-па-па-па, мамині синочки.
Мам, де мій кепік?
Мам, де моє жабо?
Мама!
Так, стоп,
Мама!
Мам!
стоп! А мені ще казали, не переживай, в тебе всі хлопці, один за одним будуть доношувати одяг. Хто за ким доношувати? Добре, що хоч Ігорко за мною доношив.
Мамині синочки.
Так, чого встали? Давайте бігом вдіваємося до школи. Вже, швидко, швидко.
Hey, mom! I want to ham ham. I want to eat, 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 eat. Дай щось поїсти.
Їсти? Ти коли вчора додому прийшов?
Ну, ми там.
О 3:25
О 3:25, де ти був до 3:25?
Ну, ми там типа з пациком.
на дискотеці був.
На дискотеці ти був, ти думаєш, мама дурна, мама нічого не знає.
Ну, мама, ну короче, ну дай щось поїсти. Ну, що таке?
Добре, значить так, обжора, ось салат вже дороблюю майже, ще чуть-чуть лише.
А що ти там даєш?
Лукойл?
Лукойл?
Угу, до салату.
А чого не олейну хоча б?
Ну просто лукойл на 2 гривні дешевше, ніж олейна.
Та, то і так все хімія, ладно.
Ну, я теж так думаю.
Мамині синочки.
Давай. Мама, а де моя біта?
А, я її постирала.
Я надіюсь, не з кольоровими речами.
Ну ти вже думаєш, мама дурна, вже на, не, збирайся до школи.
Мамині синочки. Мама! А де крем для шкіри?
Що? А на що тобі, синку?
Та в мене спина поцарапана.
Що знов Ленка обіжає?
Обіжає, обожає.
Мамині синочки.
Крем в косметичці йди собі візьми. Сину, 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 що ти шукаєш?
Сенс життя.
Твій диск Діабло в серванті на третій полці. Ще раз загубиш, вб'ю!
Ти все обіцяєш і обіцяєш.
Я тобі повторюю, на наступний раз я це зроблю.
Мамині синочки.
Ей, мам, холодильник не працює, конкретна бачина. Короче, на ньому пише Made in China.
А є ще Корея, та це вже інша епопея.
Значить, ти, синок, то хватить бавитися, дурна, я пішов вдіватися до школи, вже скільки можна, ну.
Мамині синочки. Мама, а яку мені кофточку вдіти до школи? Рожеву чи бірюзову?
Голий йди.
Ай, вибач, гола.
Мамині синочки.
Сину, це що в тебе за прищик вискочив?
Та це випадково вискочив.
Ти диви, що мені так заміж випадково не вискочи.
Мамині синочки.
Добрий день! Старший сержант Клаповухий. Вчора хтось в вашому під'їзді розбив вікно. Є свідки, які бачили, що це один з ваших пройдисвітів.
Так, всі сюди. Хто саме з них?
Чорний. Та ну його ще прокляне мене. Може, обжора? Ні, він би хіба розбив вікно в Макдональдсі. Заучка? Не може бути. Він ж мене сюди викликав.
Шістка.
Я думаю, вікно розбив він.
Ігорко, ти справді розбив вікно?
Ну я дійсно був у під'їзді, але.
Все це чисто сердечне зізнання, я забираю його в відділок!
Этот парень был из тех, кто просто любит шерсть.
Так, стоп, стоп! Який відділок? Правильно, ви вгадали, він розбив вікно і ви виграєте 500 гривень!
Та людоньки добрі, та хто деколи таке бачив, щоб за якесь старе трухляве вікно наша міліція 500 гривень хабаря брала? Ай-яй-яй, ай-яй-яй, коко-джамбо, ай-яй-яй.
Мамині синочки.
Мам, дай щось поїсти, ну що таке, мама?
Так, все, достатньо, хватить, дістало! Ще кого там принесло?
Доброго дня, песик Тетяна.
А так, я.
Радий вас повідомити, ви виграли кругосвітню подорож. Вітаю вас!
Невже ви справді могли подумати, що я проміняю вас, своїх чотирьох синочків, на якусь там подорож?
Ма, та ми б тебе відпустили.
Та на кого я вас лишу?
На бабку.
Блін, де скотч треба заклеїти, ви що, треба їхати?
Усі ми різні, але мама одна. Хтось з нас працює, а хтось вчиться на два. І що б там не казали, ми найкраща в світі рідня. Не забувайте, люди, що найголовніше це сім'я.
Файне місто Тернопіль.
Це був стем з